Медики головної госпітальної бази області провели понад тридцять тисяч операцій, рятуючи наших захисників. Неабияку увагу приділяють і родинам військових. Завдяки програмі «Сім'я героя» проводять медичні обстеження, надають якісне лікування та методичні консультації, розповідає журналіст Ян Андрусенко.
У цьому медичному закладі знаходять час і для надання допомоги нашим захисникам, і членам їхніх сімей. двадцять два найкращі медики всіх спеціальностей провели чергові обстеження за програмою «Сім'я героя». Ця ініціатива працює з дві тисячі сімнадцятого року.
Сьогодні дуже важливо допомагати не тільки героям, які поступають з пораненням до лікарні Мечникова, а це п'ятдесят-сто важко поранених, які їдуть до нас прямо з лінії фронту, з апаратами штучної вентиляції легень в вкрай важкому стані, а й сім'ям, родинам, які ждуть наших хлопців додому. У багатьох з них стрес внутрішній, який вони не можуть пережити, накоплюються хронічні захворювання, і всі самі кращі лікарі Мечникова сьогодні прийшли, щоб допомогти сім'ям, сім'ям бути здоровими. Це кращі лікарі-хірурги, травматологи, гінекологи, лікарі, які займаються ментальним здоров'ям. Всі вони тут, щоб допомогти дружині або мамі, або татусю нашого героя. Програма вкрай важлива. Ми її підіймаємо на обласний рівень. Сьогодні вже прийнято більше двох тисяч пацієнтів, зроблено понад трьохсот операцій, і кожного дня підходять люди, яких ми приймаємо без черги, даємо право день в день одержати всі дослідження і аналізи, а потім зробити або операції, або полікуватись в стаціонарі. Так що сьогодні така традиційна наша зустріч, де ми проговорюємо всі майбутні питання і допомагаємо сім'ям героїв.
Обслуговували членів родин наших захисників позачергово. Можна пройти будь-яке медичне обстеження. За нагальної потреби лікарі проводять необхідні медичні операції. Крім медоглядів та консультацій офтальмолога, кардіолога, травматолога, людям доступна і кваліфікована психологічна допомога, що вкрай важливо в наш час.
Ми займаємося відновленням саме ментального здоров'я, бо воно наразі ніхто не був готовий до того, що буде повномасштабне вторгнення. І ми перебуваємо вже майже три роки у постійному стресі, як цивільні, так і наші військові, і сім'ї військових. І завдяки програмі «Сім'я героя» сім'ї наших військових мають можливість звернутися до фахівців і, в частності, До, до нас, як лікарів-психіатрів, психотерапевтів, бо ми совміщаємо і, і, і ту, і іншу спеціальність, тому щоб не було там якогось перекосу, що я боюся йти до лікаря-психіатра. У нас є і психотерапевтична спеціальність, тому завжди будемо раді допомогти і матерям, і батькам, і сестрам, дружинам в першу чергу, яким потрібна підтримка, бо хлопці повертаються зміненими, хлопці повертаються з певними проблемами психічного спектру, тому ми з радістю допоможемо сім'ям наших героїв і нашим героям також.
Пані Людмила вже не вперше звертається до основної госпітальної бази області за цією програмою. Каже, що дуже вдячна лікарні за цю акцію та задоволена професійністю лікарів.
Я звертаюсь по цій програмі, дуже вдячна за те, що є така програма «Родина героя». Я вже зверталася одного разу до офтальмолога, були проблеми в мене з оком. І вже після цього оперувала одне око, тепер друге око. А зараз прийшла ще зі скаргами і вдячна тим, що лікарі приймають дуже уважно і допомагають.
Програмою «Сім'я героя» скористалося вже сотні людей та отримали необхідну допомогу. Військові захищають нас на фронті, а ми повинні захистити їх та членів їхніх родин тут, у тилу, кажуть лікарі. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський, новини Д один.